Vai, vai шопер, а?
Cosa va? Adesso possiamo andare.
Ей, топ, топ.
Bene?
Sì. Caldo.
Porco zio. Porca merda.
trenta gradi. Ви тільки погляньте, яка то краса. Вітер, звісно, дує, холодно, але ж. Так я люблю, коли це верхушки гор вже в снігу білі. От. А тут. А знизу все зелене. Ну, правда, по телефону не видно, але так то видно. Красота. Самий кращий день — це субота. Скажу вам одне, це треба було бачити зараз лице Біг Боса, коли він усе приїжджає і бачив тако весь, скажімо, автопарк намитий, набритий. Він цвіте і пахне. Я теж. Тільки я надумав записати цікаве відео, зараз вам по порядку все розкажу. Так мама мене взяла і переплюнула. Ні, ну я думаю, що рубрику "Коментарі" тут прям можна окремий канал відкривати. Ну, якщо в моєму випадку, конечно, типа все хорошо і як мені фартануло, то в маминому наоборот. Там, я не знаю. Ну, і генії письма. Хто в темі, хто дивиться, той прочитає. От, там є з чого посміятись. От. А я, собственно говоря, зараз е, Людмила, я думаю, правильно ж, да? Е, не прийміть на свій рахунок. Е, ваш коментар я зрозумів е, правильно. Вот. Ніяких претензій і там ще щось до вас не маю. Але просто в мене постійно там на різних платформах, там Фейсбуки, Тіктоки, Ютуб так само, і, як правило, воно висить в розділі в студії Ютуба, в розділі на, типа, на рассмотрение коментарів, то есть не пропускає комент, от, бо там написано, як то кажуть, ну, або з матюками, або смисл текста такий, що, знаєте, то есть людина, коли там щось із ненависті, з заздрощів, з чого там, з яких побуждень вона пише, вона до такої степені її то нервує, що вона не вміє, не вміє красиво, знаєте, написати так, щоб і YouTube пропустив, знаєте, і щоб, як то кажуть, зацепити людину, тобто вона не це. От. І, а хочу сказати, поговорити стосовно того, що от е, часто і густо, що типа, от мені підфартило. От що типа не всім так щастить, не всім так везе, не, не кожен так в, в Італії, там, типа, не кожного так на роботі чекають, не в кожного є така страховка, і так далі, і тому подібне, і, і вообще, що типа просто я там красавчик, родився під щасливою звіздою і приїхав, знаєте, як то кажуть, сів тут на все готове, от, і просто задер ногу на ногу і знімаю все вам відосики.
Ну, по суті, да, в цьому і доля правди якась є. Вообще, ф- фартить мені почало десь тако років з дванадцяти, наверно, коли закрили е, таможні, от, в Польщу. Е, і, а у нас було, ну як у нас, у батьків на те время було багато боргів, бо ми купили хату. От, і їх треба було якось віддавати. І от, як то кажуть, фартануло, повезло. Прийшлось мамі шукати вихід з ситуації, як віддати ті борги і уїхати жити, е, як то кажуть, жити, робити в Італію. От. А ми в цей час вже, як то кажуть, сиділи просто і почали жити дорослим життям. Да, мені дванадцять, Альоні десять, самі собі, як то кажуть, діти предоставлені. От. Папа теж робив, що міг, але мужики то є мужики, тут ніхто нічого не скаже. Знаєте, коли на е, мужика покинути двох неповнолітніх дітей, от, які ще самі в цій житті не знають, що їм треба і як треба, то кукуха свистанула б, мабуть, в любого мужика. Час від часу там папа уходив в штопор, ну то таке, він ніколи там, скажімо, нас не обіжав, е, щоб тако, щоб прям з голоду подихати, ми не подихали. От, е, мама висилала гроші, ми це, але ж отут і почалася, як то кажуть, доросла жизнь, знаєте, постійні бійки, постійні якісь там, ну, е, хтось там питався обідити, хтось унизити, хтось принизити. От, вчитель по фізиці вдарив Альону. За це я відгепав того вчителя так, що мене поставили на учоти, там, в міліцію, все, його звільнили, бо я його там до, до, до полупам'яті забив. От, ну і отак от наша жизнь і склалася. От тут, як то кажуть, зараз, от, ну, типа, я приїхав в Італію, на все готове. Ну, да, вообще. Якби на роботу мене взяли тільки за те, що я красавчик. А от, е, з лікарняного мене ждали, тому що я, ну, не знаю, придумаємо, давайте самі там. Потому що що? Опять же, красавчик, ну да. Не за того, що я там, допустим, показав себе, зарекомендував, і люди тоді, коли вже поняли, що я два місяці просто пачками їм таблетки і ходжу з поломаною там е, костяшкою тою на роботу, поки мене біг бос сам не вигнав і не сказав: "Слава, йди лікуйся і лікуйся скільки треба", і то все. Ну, то есть повезло, да. Ну, а звідки вообще ця проблема взялась, так то вообще фартануло. Мене так гепнуло, що ледве живий остався, і слава Богу, що сказалось тільки на нозі, бо п- п- тоді був прильот гарний в спину, в голову і все остальне. Нога там, я взагалі не знаю, яким боком вона в мене вилізла. От. Ну і так, і знаєте, і Альоні фартануло, повезло, да, що вона замість того, щоб поступити на юридичний після школи, знаєте, От. Вона змушена була їхати сюди до мами в Італію, тому що, ну, на, на той момент, коли вона закінчила школу, вже мене кожен мусор в городі Херсоні знав особисто отако, знаєте, тому що я звідти не вилазив. От, ну, кар'єра юриста для неї була отако перекреслена, знаєте, прям декілька разів отаким червоним таким хрестом. От. Ну, механіком же ж я став тільки із-за того, що, понимаєте, мені всю жизнь везло їздити на таких машинах, яка, знаєте, метр їде, місяць ремонтуєш потім. От. Да, тут мені теж всю жизнь фартило з цим ділом. Мамі нашій теж всю жизнь везе, знаєте, от даже зараз усе, вона ж купила квартиру за таку суму денег, що зараз за ці гроші можна було всю вулицю мамину купити, понимаєте, а вона до сих пор виплачує та квартира, за яку вона зараз вивалить більше там майже сто п'ятдесят тисяч євро, вона на сьогоднішній день і двадцятки не стоїть, щоб ви розуміли. То есть, да, до речі, в якій я прописаний. От. Тобто, ну, по житті, отако, знаєте, везе, фартить в усьому. Просто, ех, люди, як вам сказати, ну, просто коли жизнь нагинає, питається нагнути мене, я нагинаю її в обратну сторону, от і все. А стосовно того, що, ну, там от, е, страховки, да, що зуби є, е, от тут я згоден, що не кожен роботодатель в Італії м- оплачує саме таку страховку, де можна і зуби, і все-все-все лічити на халяву. Але та страховка не стоїть космічних грошей. Ви можете навіть ніде не працюючи зробити собі цю страховку. І розумні люди так і роблять. Якщо ви знаєте, що вам треба поміняти весь забор на двадцять тисяч євро, то проще піти заплатити за страховку образно. Ну, я не знаю скільки, я навіть не вникав, але хтось колись мені там є хлопці все в Італії, які кажуть, ми собі поробили спочатку страховки, хай вона там тисячу євро на рік стоїть, от, а потім пішли лікувати зуби. Все, і тобі ремонт всього твого, твоєї шухлядки, як то кажуть, голлівудської, буде, ну, обійдеться там, ну, ще в тисячу-дві євро. Так один зуб обходиться, а так весь рот у тебе буде. От. Стосовно того, що на роботі мене там чекають і це, ну так може е, не мені підфартило, а давайте дивитися правді в очі. Може, це Лукі підфартило, може, це Спінелі підфартило, що я в них є. Ну, Лука принаймні, да. Йому прийшлось пережити мало, не, не мало що. Тобто навчити мене розуміти, багато чого показати, але він побачив перспективу в тому. Тобто він мене зараз навчив, зараз він воно сидить собі, закинув ногу на ногу, щасливий, цвіте і пахне. Я вже сто год таким не бачив. У нього тепер в планах побувати везде, де він тільки може побувати. Притом при всьому виключити нахрен телефон, як він те робив, коли я ще був нормально з ногою, він уже уїжджав в відпустку, він не їхав там, не, не сидів в самольоті, не писав смс, він просто викидав той робочий телефон і все, його немає, тобто його не трогать. Є слава, до нього всі вопроси.
Славі, якщо грамотно написаний текст, просто скинув в WhatsApp, Слава собі традуктори, чпом, подивився, ага, все поняв. Да і в принципі, що вже дивитися, вже нема таких проблем, яких би я не міг рішити. Принаймні, якщо там щось прям сверхзаумне, я просто набираю П'єро, він приїжджає, так само, як і Лука, розбирається не хуже, може в десь якихось моментах навіть і краще. О, ту-ту-ту-ту, що мені не зрозуміло, підсказав, що я сам не можу, допустим, є роботу, яку ти сам не зробиш. Зробили вдвох. Все, на цьому все якось так. Єдине, я ж кажу, от знаєте, що таке фарт в житті? Фарт в житті, як на мене, то от якби б я зараз, ось у нас є дві з половиною тисячі підписників, да? І отако, от нема ні війни, нема ніяких проблем, нема нічого. І я тако кажу: ребята, ідея. Ви ж пам'ятаєте, я всю жизнь мечтаю про білий Мерседес. Давайте так. З вас з кожного там відкриваю збор по десять євро, це якраз вийде двадцять п'ять тисяч євро. Це якраз та сума, яка от, от просто все. Але, розумієте, яке відношення буде потім моє до тої машини? По-перше, я буду все время чувствувати себе, е, що я комусь, комусь щось винен, да? Бо я типа ви, виклянчив чи випросив, чи як там у вас по тих десять євро з чоловіка. По-друге, ставлення до тої машини яке буде? Я, чесно кажучи, не знаю, бо що таке фарт в моїй житті, це взяв, заробив, зробив, построїв сам своїми руками, чогось добився, якихось результатів, якоїсь поваги до себе, якогось авторитету. От тоді оце, ну то, то не є фарт, то є твій непреривний труд. А так мені зараз дайте цей Мерседес, от подаріть мені завтра Мерседес. І що, як я до нього буду відноситись? Ну, я сам не знаю. А я боюсь того, знаєте, бо мені кажеться, що я можу його там не помить, не попилісосити в ньому. Або десь, ну, знаєте, я як їду на машині, купленій за гроші там моїх батьків, за свої, там, немає різниці. Я їду, у мене на кожній ямці колесо попадає в ямку, у мене аж отако все внутрі піднімається, понимаєте? Хоча я знаю, що яка там проблема, вийшов, зробив, поміняв, ну, руки вроді ж з того місця ростуть. Але я переживаю. А так буде, пф, да тобі, хопа, фартануло, повезло, от тобі Мерседес. Від підписників, да? Ну так от на ньому і написати. Ну, мені буде і совісно, і я буду, от, ну просто, мені кажеться, я на такій би машині геть не зміг би їздити, або просто переживав би кожен раз, сідаючи в неї, або наоборот би забив би на те, щоб, ну, то есть, немає, немає з чим порівняти. Тобто, єдине, єдине, в чому в цій в житті мені дуже сильно повезло, це я вам однозначно кажу, це з кількістю і, якщо так можна сказати, якістю друзів. От таких друзів, В такій кількості і в такій якості. Ну, бажаю всім. Ото фартануло, ото повезло, це дійсно. І на сьогоднішній день, навіть в Ютубі, ось, знаєте, кучу знайомих, кучу, я вже не боюсь цього слова назвати їх друзями, е, друзями, подругами, з якими, ну, от просто ти живеш на одній волні постійно, ось туди, там, ту-ту-ту переписуємось, там, як діла, туди-сюди, ну, от друг за друга радіємо або друг за друга переживаємо, допомагаємо. Оце кайф. А, ну, все остальне, то там, знаєте, що мені там десь в чомусь повезло, ну, не знаю я. Повезло. Хай буде повезло. Я е, не жалуюсь на життя, я не жалуюсь ні на що, але такого, знаєте, не, ну, я б не хотів би, щоб комусь так везло, як мені, допустим, як моїй родині і, і все остальне. Ну, краще, знаєте, щоб насправді були якісь більш приємні моменти. Альона зараз ходить на дуже хорошу роботу, да, де її там всі, як то кажуть, благотворять. Так п'ятнадцять років каторги. Ну, ви просто на секунду уявіть, що кожен божий день ти заходиш на роботу і на тебе вже просто летить істеричка отака, знаєте, там контужена вона, їй Богу, там люди оттуда кожен день виходили зі сльозами на очах. Кожен. Альона як звільнилася, за нею просто, знаєте, як ото відкрились двері, пішли всі підряд. Все, осталася бідна там тільки оце ж Альонина подруга, я не знаю, як вона вивозить. От вона і тоді, як з Альоною робила, то весь удар приймала на себе Паула. Може, вона якась садомазохістка, звісно. Ну, це так, знаєте, ще, щоб пошутити. Але реально, я не знаю, як вона терпить. Ото, ну, такого начальства, не дай Бог. Не без того, що кожен може там десь насваритися, знаєте, десь якісь можуть бути не це. Ну, а там просто, ну, хронічний недо, недо, недочпок, или я Бог його знає, що там. От, то есть вона от просто, вона там це. Зараз Альона, каже, ходить на роботу як на праздник, понимаєте? От, мама нарешті сидить вдома. Заслужено, знаєте, я вже кажу, гори там пламенем та люба робота, яку б там не предложили, навіть саму класну. Так що, люди, по-перше, перед тим, як казати, що кому як повезло, я ну Юлі кажу, знаєте, <laughs> я теж прикалуюсь періодично, от кажу, тобі повезло, да, коли ти була в окупації, от, ти за час окупації похудала майже на двадцять кілограм, бо не було що їсти. Оце везуха, да, людині, оце фартануло. Воно до сих пор воно купляє цей хліб, який ми... Я не знаю, хто тостовий хліб любить. Ну, він же ж ніякий. Може, як- якщо з нього там тост зробити, то, знаєте, в ту електричку запхати, то обшмалити або там якесь щось з нього придумати. Ну, а так просто, як хліб, в нього ще й півгода года гарантії, його просто ж, ну, їсти нельзя. Він якийсь там, я не знаю, там хоч мука є, там воно як вата, якась резина, ну не пойми що, ну, ну з хлібом у нього нічого общого немає. Для Юлі це самий вкусний хліб зараз. А. Бо це перше, що їй дали після того, як е, заїхали наші волонтери. От, да, теж приїхала в Італію, фартанула, повезло. Зараз ще ось як це без, як її, без, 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 Безугла в Верховній Раді. Зараз всі, хто були в окупації, ще, оказується, зараз можуть ще зробити предателями е, родини там і все остальне, понимаєте? Бо не виїхали, по якійсь причині залишилися, значить, їм там типа нравилось. Конечно, нравилось. Юлі нравилось, да, дуже сильно, до сих пор вспоминає час від часу, як сиділа, е, ховалася з дитиною в хаті, от, і не знала, я- як і що куди подіти, навіть вже після того, як все скінчилося, як вже там освободилися, все. І я їй сказав, що Юля, давай їдь сюди, вже був. Це, знаєте, наскільки ця поїздка ця відкладалася не менше, ніж півроку, тому що не було кому віддати собак. Не просто віддати, знаєте, не просто спустити з цепків і сказати, так, короче, війна, значить все, знаєш, собаки це не моє. Ну, ви знаєте Юлю. От. Вона поки не знайшла хазяїв цим собакам, таких, щоб там прям от було понятно, що це хазяїн, це буде відноситись до цієї собаки ще краще, допустим, чим Юля. От тоді вже тільки Юля зробила документи і, як то кажуть, приїхала сюди. Ось так от. Так що фартить всім завжди, тільки не так, як хотілося б. От. Ну все, на этой грустной ноте, морда красна, да? Чи це мені кажеться, чи це красно? Красно, не обвітрив. От. Так що, ну так от, що. Фартові ми по жизни. <laughs>